Привіт, привіт.
Салам алейкум.
Та ні, ні, ні. Я ж з України.
Ви звідки?
Україна, Київ. А ви звідки?
Ну, зараз на Донбасі.
Так. А родом?
Е, Там з Харкова.
Так, то що, до Харкова скоро вертаємось чи як?
М, Ну, еще сколько? Ну, в апреле где-то, да, вернусь.
Ось таке. Бо я тут говорив колись з дівчинкою, вона з Запоріжжя, то в неї сестра у війську. І се- і вона, вона каже, сестра через там тиждень приїде, тому що вона там у війську вийшла заміж, завагітніла і тепер приїде додому, ну, збере- зберігати вагітність, потім народжувати. Так що я думаю, що в Харкові теж можна. Якщо в Запоріжжі люди народжують, то може і в Харкові можна, правильно ж? Хороша ідея.
Ні.
Чому це?
Ну, і не хочу я.
Ну як же так? Ну? Такі симпатичні люди мають розмножуватися набагато більше, ніж несимпатичні.
Ага, и чтоб потом моего сына, ебать, забрали служить ни за какой хуй? Не, спасибо.
Та поки, поки твоєму синові буде вісімнадцять, то вже рашки не буде, не бійся.
Уже четыре года идет, алло, вы шо?
одинадцять вже і триває, але це вже. Ну, тобто через вісімнадцять років рашки не буде, не сси.